Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як
Хочу сказати, що я найдосвідченіший президент. Але те, що я президент в час війни і вже зустрічався з різними нашими партнерами, з різними лідерами і розумію, на що вони готові, то я думаю, що вірю, що цього досвіду нам вистачить а, зрозуміти вчасно, де підтримка, де партнерство, де неминуча зрада. Як
Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій.
Ты втираешь мне какую-то дичь при полной луне. Вальпургиева.
А ви, ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю е, трагічну історію, трагічну історію між нашими е, країнами.
Ты лгун и вор.
Чи можете ви, будь ласка, прокоментувати, яка зараз ситуація на фронті? Особливо цікавить Курщина та Брянщина, оскільки різні повідомлення щодо цього надходять. Дякую.
Дякую. Намагаємось, коли говоримо про Курщину, намагаємось не говорити Курщина та Брянщина, але ви ставите відповідні запитання, я спробую відповісти на них. <clears throat> В Курському напрямку, як я і говорив, хлопці роблять все можливе і неможливе, і вони роблять, там є наша присутність. Наша є фізична присутність, без будь-яких оточень, присутність на території Курської області. А поки ми там, це стримуючий момент, щоб русські не почали.
Що, всім привіт! На зв'язку Курськ. Що там зараз в новинах кажуть? Це у нас добре, ми планово відходимо, так? Тільки от ніхрена це не добре. Наші командири не знають, що робити. Ми в оточенні. Відходити нікуди. Ніхто нічого не каже, ніхто не, ніяк не хоче евакуювати нас, ніхто підкріплення не, не посилає. Нас зараз тут просто переб'ють. Я не знаю, що робити. Ми сюди прийшли, ми думали, все буде добре. Зараз росіян розмотелимо та додому поїдемо. Ага. А тут ми й закінчилося. Мене зі взводу залишилось три чоловіка. Три. Більше нікого.
І я теж, певно, звідси вже не вийду. Я змирився. Тому пам'ятайте, що ми були героями. До побачення.
Курська операція, я не розумію, не розумію вообще стратегічного значення цієї операції. Це велика територія, її надо, її надо тримати. Це евакуація поранених, це доставка боєприпасів, це харчування особового складу. Ну, це, це дуже, дуже коштовні і дуже складні процеси, які там відбуваються для того, щоб вони просто стояли і утримували.
Я вас завіряю, Володимир Олександрович, вони як криси побіжуть врятувати себе. Е, от, вони розбіжаться дуже швидко. Як тільки перші рейтинги післявоєнні офіційно покажуть, е, е, все почне сипатися. І, і ті голови громади, які кажуть, ми в строю, ми за Зеленського, то що, ну, то що і бояться з переляку. Хтось з переляку, хтось тому, що в долі. Всі, кожен долю свою схватить і захоче її заховати і сховатися, і думати там, як зачистити сліди, щоб потім на нього не вийшло. Так от, Володимир Олександрович, ваша команда вас, коли все піде не так, кине по-любому. Це класика жанра. І тому я пропоную, кидайте перший, кидайте ви її.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є? Ніхто. Значить, дрібний барига.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.